Ну що, друзі, всім привіт! Давайте сьогодні я вам покажу нарешті планування нашого одноповерхового будинку і розкажу ціну, за яку ми це все побудували. Почали ми будувати в кінці дві тисячі двадцять третього року і до такого стану ми бу-, побудували будинок в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Давайте я зараз обійду навколо, щоб показати сам будинок, щоб ви розуміли і орієнтували, скільки вам треба грошей на будівництво в дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз ціни не сильно змінились. Е, будували ми, як бачите, будинок з газоблоку, це чотирьохсотий блок. Утеплювати ми будинок не плануємо, ми проходимо по всім нормам. Для чотирьохсотого блоку утеплення не потрібно. Має бути будинок дуже теплий, кладочка чистенька. Ось такий у нас двір. Всього ділянка у нас сім соток. Ось так виглядає. Сьогодні заходять майстра штукатурити. Такі великі вікна, фальцева покрівля, водостічка частково змонтовано. Труби не робили, бо фасад ще не зробили. От. Такий вигляд має будиночок. Тепер давайте зайдемо всередину і подивимось планування. Фундамент у нас утеплений, як бачите. От, будинок сто двадцять квадратних метрів. Має три кімнати, велику кухню-вітальню. Так, отже, заходимо. Це у нас вхід, коридор. Коридор у нас, здається, шість з половиною квадратних метрів. Далі ми потрапляємо в гостьову кімнату. Гостьова кімната одинадцять з половиною квадратів. Далі спальня. Спальня шістнадцять з половиною квадратів. Як бачите, електрика вже розведена, опалення вже є, тепла підлога, все працює, цієї зими навіть вже опалювали. Так що пізніше розкажу, скільки нам все це обійшлося. Далі у нас такий широкий коридор. Тут у нас дитяча кімната тринадцять квадратів. Перекриття утеплене мінеральною ватою. Далі ванна, туалет, душова кабіна. Тут ванна буде, тут мийка. Тут же інсталяція встановлена і гігієнічний душ.
Котельня у нас вже працювала, як я казав, в цьому році. Тут ще у нас один санвузол. Тут умивальничок, е, унітаз, тут буде перегородочка, е, пральна машина, сушильна машина буде зверху. І тут по плитці буде перегородка, це у нас котельня. Все заведено в будинок, е, кран Аякс. От, як бачите, бойлер на сто шістдесят літрів і електрокотел. Так. Далі. А, забув сказати, тут у нас ванна шість з половиною квадратів і тут шість квадратів. Так, кухня-вітальня. Кухня-вітальня у нас сорок квадратів. Ось так це все виглядає. Дуже багато місця. Дуже класно. Тут у нас буде диван. Тут буде телевізор, тут камін. Он він вже стоїть, готовий. Тут у нас буде така П-образна кухня. Тут бар. Ось це вхід. Тут холодильник, духова шафа, мікрохвильовка, робоча поверхня, індукція тут буде стояти. Тут все робочий простір. І тут буде у нас мийка для того, щоб стояти, всіх бачити, якщо миєш там посуд. Тут буде у нас посудомийна машина. І тут буде невеличка барна стієчка. Кондиціонер один потужний у нас буде ось там висіти. Ось таким все чином виглядає. І тут обов'язково ми продумали кладовку. Кладовочка — це кладовочка для кухні. Тут у нас планується морозилка. Таким все чином. Е, проект ми не робили, е, тому я би радив, якщо ви починаєте будівництво, нічого в цьому не розумієте, краще зробити проект. Нам просто попались дуже хороші майстри. Дещо ми обговорювали, дещо вони самі додумували. Тому майстри бувають різні, краще проєкт мати. І найголовніше, давайте зараз піднімемось на мансардний поверх. У нас ще дуже крутий мансардний поверх. Зараз відкриємо люк, я вам покажу. Так, відкрив я люк, тут такий замочок, така паличка відкривається нею. Все дуже зручно. Можливо, в майбутньому ми зробимо там якусь відпочинкову лаунж-зону. Подивимось. Світло вже тут працює, все, але я його поки не включаю.
І ось такий великий дуже простір у нас тут. Хм, вже є де гуму зберігати, бо в квартирі це незручно. Так, і, до речі, забігаючи, одразу скажу, ось такий у нас вид з вікна. Забігаючи наперед, одразу скажу, що будинок побудувати дешевше набагато, ніж купити квартиру. Там вже у нас багато речей, я все просто підняв знизу, тому що сьогодні штукатури заходять, щоб їм нічого не заважало. Вентиляція. Ну а тепер давайте спустимось вниз, і я вам розкажу, що по цінах. Е, зараз я конкретно не буду називати ціну за всі роботи, я просто назву загальну суму, а в наступному відео я вже розкажу все детальніше. Е, значить, за коробку цього будинку, тобто це е, фундамент, стіни, дах, вікна, е, утеплення, перекриття, чорнова стяжка, е, сантехніка розведена, ми заплатили сорок тисяч доларів. Як бачите, якщо у вас є земельна ділянка, це набагато дешевше, ніж квартиру. Ми дивились квартири в передмісті Києва, вони коштують по шістдесят тисяч доларів, там за п'ятдесят квадратів. Ціни нереально дорогі. Ділянку ми купили за двадцять дві тисячі, нам в загальному обійшлося. До речі, подивіться мої попередні відео, я там все розказую, як вигідніше і дешевше купити земельну ділянку без ріелтора. Також я там розказую, як онлайн провести е, світло в будинок, не, не даючи хабарів і дуже швидко. Далі також дуже багато витрат, це заведення світло, септик, скважина, це все в наступних відео розкажу. І е, опалення, розведення, вода, все це коштувало нам разом з забором сімдесят шість тисяч доларів. Повністю все з ділянкою, все, що ви бачите на даний момент. Багато це чи мало, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, якщо ви вже будувались, скільки вам обійшлось будівництво. І також підписуйтесь на мій канал, щоб його не загубити. Тут багато цікавого. Подивіться мої попередні відео. І всім до зустрічі. Па-па!